И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, я думаю, ви догадались по названию, що сьогодні буде за відосик. Ми сьогодні з вами відкриємо, бачите, у мене тут 15 предметів. Ваші то хатки, що там? А, блін, походу названня спалило. Там подарки от Supercell, там подарки і до обнови були, і після обнови. Так що ліпіть собі лайкусик, підпишіться на канал, а я нажимаю. Входящий. Вай-яй-яй, тут скільки всього. Возраст надо щось сказати, тут хоча б не надо паспорт вказувати. Ну, давайте заберемо це. Це було, я так понимаю, до обнови. Сказати свій возраст. Так. Ну, в принципі, подписчики, я сейчас напишу, скільки мені. Ліпіть лайкосик. Перестаньте мені скільки мені год. Давайте позабираємо мої іконки. Угу, бойова карта. Сіра така. Класно. Прикольно. Спрей для скіна Динамайку та з плесенью. Це що таке? А, іконки. Прикольно. І подписчики, йдемо до. А ні, ще на принцесу Шеллі. І на Гауса. А я вже показав на спойлерному, подписчики. Тепер чисто ті предмети. Я вам зараз їх покажу. Подписчики, це був чемпіонат по Brawl Stars. Він, правда, він і зараз є. Там були подарки, мать, і я їх залутав. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. А я нажимаю, буду вам всіх собирать. І подписчики, ще чемпіонат ще він іде, там ще день один остався. На дану минуту. Ну, то есть на цей день, який, коли я записую. Може вже нема, ну по логіки должен чи будуть. <laughs> І після лайк, підпишіться на канал, я все пособираю їх. Ми з вами сходимо в каточку. Опа, епічний. Напишіть, кстати, своє мнение по поводу обнови. Я вам скажу чесно, і те, що я в прошлом відосі там казав, що типа не нічого такого інтересного немає. Та ну, в принципі, зацікаво, типу, що вони переробили ранговий бой. О, і після лайкусик. Опа, это 250. Пропас мешок про. О! І після лайкусик. Спрей. Ліпіть лайкусик, подпишіться на канал, я нажимаю легендарний пристар. 1000 кредитів! Блін, воно ж не піде все мені в цей. В славу. 1000. Бу-бу! А це обидно. Ну ладно, ми то опустимо, йдемо забирати далі подарки. 1000 кредитів, це, блядь, фугнуло. Чи я. Бачите, мені це. Мені тепер обидно, що воно все по суті пішло в одне місце. Тобто, типа, немає від нього ніякої пользы.
Ладно. Що є, то вже є. І, подписчики, заключительный подарок. Це ви получаєте спрей. Brawl Stars Event. Прикольний спрей. Тут, подписчики, такие все подарки. Давай, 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 давайте саме сгадаем сейчас, что у нас там буде следующий за подарок. Пропасі. Ранговый бой. Ой, ранговый. А, да, ранговый бой. <laughs> Ладно, дроп там, по суті. Давай тапнем мені якраз серебро. І після лайкусика подпишіться на канал. Дайте сейчас, секундочку. Все, подписчики, йдемо в катку, я там по делам важному отходив. Фух. Це вже типа реальні игроки, то есть типу, проти них вже буде там трошки сложно. Я записував перед цим відос. Ну, правда, ви вже його бачите, що це відос вийде вже після нього. Батька, класна ця мені, я даже не обратив внимания, який фон класний. Класний, <laughs> красний, блін. Вітамін кар-кар. Я красавчик. Мені нравится, знаєте, коли у цих у противників хтось стоїть. Коли мої тіми стоять, мені це, блядь, взагалі не нравится. Так а що вони їм дали? Вони все одно гол пропустили. Ага. Весело. Ти, типу, походу, здав бас, типу, накопити ульту чи що? Я, конечно, сумніваюся, що вони нам щось зроблять. От ти там, блядь, тикаєш, боже ж ти мій, мень. Хо-хо-хо. То щоб не тикав по-дурному. Я таких, як ви, крутив, розкручував і закручував. Боже, він всіх розкидав. Потні, типи. Ну, ви грати реально, типа, то есть не такі прям, що. Я з потнішими грав. Я проти них грав. Блін, не одна не залітає. Це капець, не одна не залітає, що за мною не так? Не одна. Куда ти, блін, боже, яке ж ти. Боже, я йому пас откинь його дальше. Не надо мені кинуть пас. Питання, зачем?
Все, быстро работаем, пасик, пасик. Боже, ну я кажу, дай пас, боже ж ти мій, що ж ви такі тугі, як, блін. Як я, блядь, коли тільки встаю, теж такий тугенький, блядь. Буває. Хорошо, закомбач, мені кажется, виграємо, виграємо. Вони допустили ошибку, що дали нам забити гол. То есть, типа, реально допустили ошибку. Ні, все, програли. Додому, ботики, додому. Ви допустили ошибку, коли дали забити вам гол. Почему так всі потіють на бронзах, це капець. Дайте нормально пограти, зачем ви потієте? Реально, реально бісите. Не потійте, будь ласка. Я буду спокійніший. Давайте, ласт катка. Реально, то я потію, блядь. Типа, на бронзі, ну все равно жорстко, блядь. Ти, я помню, всегда на бронзах граєш вообще до одного місця тобі. Ти просто йдеш, граєш і граєш. Щас так потно стало, це капець. Що ж вони переробили, тільки хуже зробили. Реально. Ну, ща ця катка, блядь, тут теж буде потно. Ми ж типу переходимо вже на вище звання. Боже ж ти мій! О, це мені так це біса. Ну, сейчас закинуть по рандому. А я мучаюсь. Блін, да, проти них іти немає смысла. А чо є? Хоча. Я вам кажу, не такий вовк, як його рисують. Запомніть мої слова. Бля, даже надо забить, боже ж ти мій, та ти ближник, блядь. Свою ту, засунь собі ту в одне место, п'яту точку, блядь. Свою ту шпагу, блядь. Ні, ми вже не виграємо, я вас питаю, ми вже не виграємо, блядь. Ні, блядь, пік, вони тут, блядь, взяли, понабирали собі, блядь, ближників, блядь. Розработчики, що ж ви зробили? Ви молодці, що зробили, блядь. Толку, що ви зробили, блядь. О, блядь, блядь, так рядом було. Що ж ви зробили, блядь? Пофіксили. Ви наоборот зробили похуже, щоб я грав. Ви молодці, блядь.
Я без думаю, я вже не бачу смысла тут щось гулять. Но быстро я їм победу не дам. Ну, це нереально, це боже, ну пригай ще! Пригни свій, блядь. <clears throat> По-любому вони вже виграли, то есть вже дизмораль пішла, знаєте, що вже дизмораль пішла. То що вони ж два гола забили, то есть, типа, немає смысла щось тут вже показувати, доказувати. Хоча б один можна забити. Понятно, що вже даже один даже не змогли забити гол. Про що ми балакаємо? Ну, не заб'ється. Про що можна балакати? Офігенна обнова! Прям писец, блядь! Офігенніше обнови я в жизни не бачив, блядь. Що ж це за осли, блядь, сука? Осуждаю. Ласкатка була. Ой, боже ж ти мій. Подписчики, извиняюсь за маты. Тоже нервы. Блядь, 3000 кубків! Де ви того полуфабриката викопали? Офігенна гра, розробники, який я радий, блядь. І опять цей, блядь. О. Бать, на цьому пограю. А і не вибрав, блядь. Нафіг на нього. Таки ти, блядь, боже. Ласка, ну дайте я її виграю і гребіться ви хоч заскубіться. Осуждаю. Засуджую, так виразився, підписчики, извиняюсь. Вже на нервах мій. Точніше, і так день був важкий. Ще ця от фігня, мать. Понимаєте? Я думаю, ви розумні підписчики мене, ви все поймете. Ой, наші кумари. Та боже ж ти мій! Та ви дайте б їм уже пить. Куда ти м'яч кинув? Ой. Да. Добавте голосовий чат, будь ласка, Brawl Stars, будь ласка. Я їм скільки всього порозказую в житті, блядь, що вони таких слів, блядь, з рождения не чули, блядь. Ні, я мана я мана він. Боже ж ти мій, бля. Можна самому забити гол, блядь, я вже не мучуся. Смысл, що тут доказувати, якщо, блядь, мене тіма тільки вчора рождені, блядь. Все, другого поняття я не бачу, вони тільки вчора родилися, блядь. Да я заб'ю, блядь. Я ти чепух!
Блять, йой, яким, блять, робили мені? Забийся, будь ласка, забийся. Мене вже горить. Мене вже горить так уже! Мене слов даже немає мені. Якби я побачив розробників, я б їм сказав все, що я про них думаю. Мені було б пофігу мені. Багато хочеш. Та боже ти мій, ти диви, ти так словив м'яч! Шакал! Не, подписчики, мене вже криша вже їде. Блять, ласт катка, блядь, на бронзах! Ми дві катки проіграли, блядь. Охрененна обнова, блядь. Слов немає. Подписчики, извиняюсь за лексикон. Те, що я кричу. У мене вже нервів вже не хватає. От не зря я в цю гру не заходив. Блядь, не заходив, так було офігенно, зайшов на свою голову, блядь. Оце така должна бути игра. Така должна бути, блядь, до золота, блядь. Вот така должна бути игра. Офігенно, блядь. Наконец-то, блядь. Не слов вже немає мені. Якийсь підписували, Кузька, подпишіться на канал. Я так нормально прокачався. А бачите, то есть тут такой, короче, ты можешь куплять, а можешь не куплять. То есть, типа, по сути, тут ты по-любому получишь максимальный скин, типа, за бесплатно чи за те, що ты играешь. Подписчики, такий уж видосик. Давайте заберемо монетки. Ставте лайк, подписывайтесь на канал. И всем подписчики, пока-пока.